Вітаю! Доброго дня всім чи вечора! Рада вітати вас на своєму каналі Даріанна White ProMagic, всіх нових підписників і всіх постійних моїх глядачів мого відео. В сьогоднішньому відео ми будемо проводити ритуал очищення зливанням на віск, очищатися від енергетичних вампірів, поганих побажань злих людей, від навроків, від злого чорного ока, від енергетичного спустошення. Як ви знаєте, на нас впливають різні фактори. Можна легко стягнути на себе погану енергетику недоброзичливих, заздрісних, негативних, токсичних людей, які вам заздрять, вашій успішності, достатку вроді. Це може супроводжуватися вашим недугом, поганим на вас поглядом, поганими посиланнями на вас, у вашу спину. І просто ви відчуєте це все своїм нутром, оцей негатив, і ви побачите, що у вас справи не йдуть дуже добре, і все у вас валиться з рук, різкий упад енергії, сили. Ви відчуваєте, що пробита ваша енергетична оболочка, ваша сила витягнута енергетичним вампіром після спілкування з такою токсичною людиною, яка, може, вам позаздрила, яка подавляла вас своїм негативом, рушила ваші плани. Ви можете відчути слабість, безсилля після відвідування якихось інстанцій, закладів, після лікарні, скопичення багатої кількості людей, після похорон або де обговорились якісь негативні діяння. Щоб не дати цим злим людям пробити вашу чакру, ми будемо очищатися, будемо зливати це все на віск. Для цього вам потрібно підготуватися. Коли я буду читати вичитку, ви будете скидувати, дивитися на полум'я свічечки і скидувати свої відчуття, якщо ви відчуваєте якесь недомагання, негатив, не ладяться у вас справи. Ви просто продумуєте подумки ці всі негатив, який на вас гніздиться, і при відливанні на віск також будете називати своє ім'я. Отож, дорогі мої, сідаємо зручнесенько і будемо починати ритуал очищення від вампірів. Будемо повертати свою силу, свою енергію, яку у вас забрали енергетичні вампіри. Ми сідаємо зручнесенько і починаємо ритуал. Слава Отцю і Синові, і Святому Духу. Амінь. З Божою поміччю розпочинаємо ваше ім'я. Господи, спаси рабу Божу, ваше ім'я, від усякого зла, від підступів, від вигадок, таємних задумів, мереж, ловчої, отрут, мечів, від темного ув'язнення, від підкупу, від меча, від слова, сказаного з опалом, від ворожої наради, від помилкової обіцянки, від води заливаючої, від хвилі потопаючої, від звіра, від вогню спаси. Господи, бережи мене від вітру буйного, від горя застойного. Господи, бережи мене, ваше ім'я, від злобного чаклуна, від злих заговорів на моє ім'я. Господи, бережи мене від хвороби жахливої, від ранньої смерті марної, від аварій, від страхів, від різного виду порчі на мене наведенної. Бережи мене, Господи, від перевернутого хреста і свічок, спаси, захисти, збережи мене. Ваше ім'я. Ангел мій, охоронець, ваше ім'я, за мою душу молиться, все, що я сказала, а що забувши не сказала, слово до слова, прийди в мене, рабу Божу, ваше ім'я, вселися, від усього зла збережи. Христос воскрес навіки, і я, раба Божа, воскресну з мороку на нові успіхи, наповнюся енергією, силою. Святий Дух, зійди на мене і благослови мене во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зливається на віск.
Весь енергетичний негатив повертається сили рабу Божому ваше ім'я. Весь негатив зливається ворогу, назад відсилається. Ваша душа і тіло силою, енергією наповняється, зливається ваше ім'я, очищається від усіх навроків, злих людей, від слів в спину сказаних, від недобрих людей. Все зливається, у віск замикається, весь негатив, що на мені гніздився, ваше ім'я, у воску утопився. Весь негатив, що на мені гніздився, у воску утопився. Весь негатив, що на мені гніздився, у віск утопився. Та буде так на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Дивимося на свічечку, скидаємо весь негатив, слабість. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові. Амінь. Господи, спаси рабу Божу, ваше ім'я, від усякого зла, від підступів, вигадів, таємних задумів, мереж, ловчої, отрут, мечів, змов, відмов, хитрих підступних переговорів, від ворожого відвідування, від тюремного ув'язнення, від підкупу і меча, від слова, сказаного запалу, від ворожої наради, від ворожої зради, від помилкової обіцянки, від води заливаючої, від хвилі потопаючої, від звіра, від вогню спаси. Господи, бережи мене від вітру буйного, від горя застойного, від злих споглядань, від злих людей. Господи, бережи мене від злобного чаклуна, від злих заговорів на моє ім'я. Господи, бережи мене від хвороби жахливої, від ранньої смерті марної, від аварій, від страхів, від різного виду порчі на мене наведенної, від злих людей. Бережи мене, Господи, від перевернутого хреста і свічок, спаси, захисти, збережи мене Тримай мою силу у моєму тілі і не дай нікому нею володіти. Ваше ім'я, мій ангел, охоронець, за мою душу молиться, все, що я сказала, а що забувши не сказала, слово до слова, прийди і мене, рабу Божу, ваше ім'я, від усього зла збережи, захисти, мою силу і енергію у мені залиши. Ваше ім'я, слава Отцю і Синові, і Святому Духові. Амінь. Господи, спаси рабу Божу, ваше ім'я, від усього зла, від підступів, від поганих споглядань і побажань, від вигадок, таємних задумів, мереж, ловчої, отрут, мечів, змов, відмов, хитрих підступних передговорів, від ворожого відвідування, від тюремного ув'язнення, від підкупу і меча, від слова сказаного запалу, від ворожої наради, від помилкової обіцянки, від води заливаючої, від хвилі потопаючої, від звіра, від вогню спаси. Господи, бережи мене від вітру буйного, від горя застойного. Господи, бережи мене, ваше ім'я. Бережи мене від злобного чаклуна, від злих заговорів на моє ім'я. Господи, бережи мене від хвороби жахливої, від ранньої смерті марної, від аварій, від страхів, від різного виду порчі на мене наведенної. Бережи мене, Господи, від перевернутого хреста, свічок. Спаси, захисти, збережи мене. Ангел мій, охоронець, ваше ім'я, за мою душу молиться. Все, що я сказала, а що забувши не сказала, слово до слова прийди, і мене, рабу Божу, ваше ім'я, від усього зла, від злих людей, від злих очей. Збережи мою силу від мене відбирати, не давай мене охороняй. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Щоб не збирати негатив, якщо ви відчуваєте якусь негативну посилання на вас, ви собі можете подумки у голові проговорювати: навколо мене круг, креслила його не я, а Богородиця моя. Дуже захисна переговорка від захисту від злих людей, щоб не могли на вас діяти негативно, забирати вашу енергетику. Зараз ми подивимося з вами, що у нас відлилося на сьогоднішній день. Хто дивився це відео, хто разом зі мною молився і просив Бога, щоб зняти, поміг нам оцей негатив на віск. Зараз ми подивимося, що нам удалося зняти, які у нас були тут. Трошечки віск ще не застив добре. Зараз ми попробуємо це перевернути. Ну, як ми бачимо, тут є пробита чакра. <clears throat> Бачимо, з цієї сторони теж і сердечна чакра пробита, так що негатив якийсь від зависників явно є присутній. Трошечки свіжа відливочка, но назливалося дуже, дуже, як ми бачимо, тут зависників є досталь. Зависників не. І тут є також різні закручення, є посилання, канали крадіїв вашої енергії. От ці всі тут, що у нас є дороги, перепони, перехрестя. От ці всі, як ми бачимо, тут нарости, стовпчики, на яких ми бачимо ці, так як голівки людей недобрих, які на вас якимось чином впливають і також несуть негатив. Багато є скупчення, дуже багато негативу злилося. І якщо це злилося, це від нас вже відійшло, як я вже говорила, після цього це все я утилізую, щоб воно не затримувалося на вас. І ще хочу вам сказати, що є такий дуже простий народний метод захисту, щоб не дати злим людям пробити вашу п'яту чакру, не прийняти цей весь викид негативної енергії від недруга. Не потрібно, звичайно, вам відповідати на агресію агресією, вести себе спокійно і також, щоб не дати ворогу зайти, пробити ваші енергетичні чакри, щоб вампіри не могли Витягувати з вас енергію, користуватися вашою енергією. І є такий ще один метод, який давно приймався нашими предками з давних давен. Це якщо ви бачите і ведете якийсь там у вас сутичка, і яка йде на повищених тонах, і у ваш бік направлені якісь негативні і вислови, слова, і погляди, і побажання. При цьому вам потрібно зберігати спокій. І правою рукою ви, коли на вас йде оцей посил, звичайно, не потрібно дивитися в очі, щоб це до вас не могло підійти. І однією рукою, зазвичай то правою рукою, ви берете і так собі, якби невзначай, щоб ніхто навіть і це собі подумати не можете, потираєте собі тазобедрений сустав, як в народі кажуть, зад, поглажуйте себе, це не має значення, і чи це по круговій стрілці, чи це взагалі, чи направо, чи наліво. Просто себе погладжуєте, як невзначай, по бідру. І в цей час, коли будуть оці всі йти посили, це все буде від вас відбиватися. І також потім берете цією самою рукою, коли на вас ворог там наговарює, якісь там кричить, агресію посилає, берете і обтираєте своє обличчя, чоло повністю по круговій стрілці 2-3 рази. І на протязі всієї цієї дискусійної розмови продовжуйте отакі захист такий відбивання чужої енергії і захист себе, щоб з вас не забрали життєві сили, енергію. Дуже допомічний такий метод, засіб. І всі з давніх часів старі люди його використовували. Отож, на сьогоднішній день, сьогодні ми провели оцю чисточку з вами, ми зняли, очистилися від енергетичних вампірів, поганих побажань, злих людей, від навроків, від злого чорного ока, від енергетичного спустошення. Все це ми скинули, все це ми у віск злили, у віск запечатали, віск застив, і це все у нас забирав. Якщо ви відчуваєте, що на вас є якийсь дуже сильний негатив, ви можете його проводити це за потребою. Наприклад, ви прийшли там з якогось заходу і почулися погано, і вам зле, і вас тошнить, і це ви просто берете, сідаєте і зливаєте це все на віск.
Після цього, звичайно, вам буде краще, це все з вас зійде на віск, віск утилізуємо, приймаємо душ контрастний, змиваємо це все з себе. Якщо є необхідність, коли вас відвідав якийсь гість, який не дуже з добрими намірами прийшов у ваш будинок, у вашу хату, після цього ви можете очистити свою оселю, і це можете зробити вогнем, свічечкою, хрестячи кожний вугол, читаючи «Отче наш», зліва направо, так усі кімнати пройти аж до порогу, до вихідних дверей. Так само можете обкурити своє приміщення лавровим листом, якимись травами теж пахучими, дуже добре це є полинь. Обкурюєте свою оселю от цими травами. Отож, бажаю вам всього найкращого, бути захищеними, нікого не запускати, щоб міг зруйнувати вашу ауру, забрати від вас сили, енергії. Бажаю вам благополуччя, вам, вашим сім'ям, рідним, близьким, дітям, внукам. І дякую щиро, що зайшли на мій канал. Надіюся, моє відео буде для вас корисним. І бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на канал, буду рада. Ставте свої лайки, вподобайки. Всього вам хорошого, хорошого вам дня чи вечора. Будьте мені здорові!